За ініціативи депутата Київської обласної ради Дмитра Жукотанського вже півроку вивчається питання створення індустріального парку в Миронівці. На днях відбулася презентація цього проєкту в Миронівському базовому будинку культури. Слухачами стали депутати та працівники Миронівської міської ради, активні громадяни міста, засоби інформації. Однозначно можна сказати, що проєкт масштабний і потрібний місту, всій громаді, і покликаний в першу чергу вирішити болючу на даний час проблему внутрішньо переміщених осіб. Індустріальний парк – це не тільки створення нових робочих місць, а й будівництво житла, розвиток інфраструктури, можливість залучати інвестиції, розвивати промисловість, поповнювати бюджет громади. А ще використання території міста, яка на даний час не приносить користі, а тільки створює проблеми. Мається на увазі територія колишнього кагатного поля. В процесі обговорення були підняті питання безпечності виробництва для населення, чи не виникнуть проблеми з енергозабезпеченням, водопостачанням. Представники депутатського корпусу позитивно оцінили перспективи проєкту, а ми попросили підвести підсумки зустрічі головного спікера презентації, представника Українського агентства відродження Дмитра Овсія.
Я представник, от наша група, так ми її назвали, Українське агентство відродження. І туди входять ті, хто минулого року, кожен же робив те, що можна робити з тим, де знаходишся. От юристи, фінансисти, різні експерти по аналітиці об'єдналися для того, щоб вирішити проблеми, які були історично. От, наприклад, моя мотивація особиста. В мене дружина, вона дитинство провела в селі, яке от повністю зруйновано, і ми розміщ-, розміщували людей з цього села там в Києві, в області, в Львові. І через особисте розуміння, що цим людям, мабуть, найближчим часом, на жаль, ніхто не допоможе, в мене з'явилася мотивація, а як можна допомогти цим людям? Ми почали вивчати досвід інших країн, бо ми не перша країна, яка з цим, на жаль, стикнулася. Ми вивчили ізраїльський досвід по створенню отаких от комбінацій житла і роботи, в них називається це кібуци. Ми вивчили досвід європейський, коли була проблема в Сирії, німецький досвід, французький досвід по інтеграції цих людей, які перемістилися в безпечну територію Європи з інших регіонів, як їх інтегрували, як навчання відбувалося, як вирішення житлових, соціальних проблем. І ми створили оцю нашу ініціативу, до якої ми запросили, вже будучи юристами-фінансистами, ми запросили реальний сектор, скажімо так, економіки, будівни-, будівельників, архітекторів, ми почали з ними працювати. Ми потім почали відбирати серед наших, в першу чергу, знайомих, хто був в телефонній книжці, виробників. Так ми знайшли першого учасника нашої програми, який імпортував ці гумати, і потім реалізували в Буках в Черкаській області в мінімальному обсязі таку нашу от програму. І знайшли виробника граноли, який має контрактів більше, аніж в нього виробничих потужностей. І це є...
І от, до речі, якраз ми переходимо вже до того, що сьогодні відбувалося.
Да.
Ви презентували проєкт депутатському корпусу нашої громади. В чому саме його суть, от основна ідея цього проєкту?
Основна ідея цього проєкту – це поєднати бізнес, якому допомагаємо, і В П О, тимчасово внутрішньо переміщених осіб, і зробити стійку модель за допомогою недержавного фінансування, щоб бізнес, якому надається підтримка від іноземних інвесторів, донорів, допомагає собі відновитися, але бере частину функцій і задач по відновленню на себе по відношенню до внутрішньо переміщених осіб. І ми таким чином хочемо створити таку модель стійку, яка буде вирішувати проблеми для робітників і для роботодавців. От така мета. А більш розширено ми впевнені, що майбутнє економічне України – це в створенні нових промислових територій на території індустріальних парків, і ми впевнені, що розміщення цієї ініціативи в індустріальному парку дозволить досягнути більше економічного успіху, аніж просто розмістити це на території, яка не є індустріальним парком. Знаю.
Ну, до речі, що собою взагалі являє конкретно в нас, те, що в планах уже на нашу громаду, що собою являє індустріальний парк, конкретно для глядача?
Я тоді розділю на відповідь на дві частини. Перше, що поєднання цієї робочої і житлової програми – це створення заводу по виробництву граноли.
Так, так.
Це е, продукти на базі вівсяної крупи, туди додаються сухофрукти, і вони, е, як сніданок можна, дуже популярні, да.
Дуже популярні, так.
Але це є і е, ланкою в додатковому наступному продукту. Можна батончики з нею робити, можна робити ще різні снеки, печення можна з нею робити. Тому це продукція, яка є сама по собі вже готовою продукцією для споживання, але із неї можна робити ще і інші е, такі продукти. І оцей завод, він буде розміщуватися в індустріальному парку. А індустріальний парк – це є друга наша задача. Індустріальний парк – це територія, по відношенню до якої держава дозволила особливий режим оподаткування, особливі пільги. Сказала, що тут можна менше сплачувати податку на прибуток, бо ви робите комплексну промисловість на цій території. Тут можна не сплачувати П Д В з обладнання нового, яке ввозиться на цю територію інвестором. Тобто обладнання, яке прийде, наприклад, з Німеччини, воно вже не буде сплачуватися П Д В, що зменшує капітальні інвестиції і робить проект більш економічно виправданим.
І третє – це те, що додатковий індустріальний парк може дозволити зменшений податок на нерухомість. Ці пільги, вони дозволяють зробити територію, на нашу думку, привабливою для іноземних інвесторів, які зацікавлені в Україні і в Київській області.
Тобто те, що ви казали, як якір, а вже потім він до себе приваблює інше.
Да.
Тобто подальший розвиток, так?
Да, да.
Подальший розвиток – це також дуже важливо. Чому саме Миронівка привернула вашу увагу? Чому саме тут ви презентуєте свій проєкт?
В першу чергу це через локацію, бо на сьогодні ми розуміємо, що порти, наприклад, які стали в двадцять другому році, створили багато проблем для середнього і великого бізнесу. Вони не могли експортувати продукцію, яка, яка в ними вироблялася. Тому можливість доставляти свою продукцію, привозити сировину і доставляти свою продукцію різними шляхами стає для бізнесу критично важливим. І в цьому випадку, в цьому, в цій ситуації Миронівка, вона є унікальною через те, що тут є ЖД-вузол, тут є автосполучення і тут є потенціал щодо водного сполучення. Друга причина – безпечність регіону. Тут є територія, ретроспективно можна проаналізувати, тут немає якихось об'єктів підвищеної небезпеки, тут немає об'єктів, які є частиною якогось оборонного комплексу, і це створює цю територію всередині Київської області як умовно безпечну територію всередині Київської області. Київська область, вона, на нашу думку, має стати флагманом по відновленню, а умовно безпечні регіони Київської області, вони будуть на авангарді цього процесу. І третя причина, чому Миронівка, це те, що тут вже є реалізовані підприємства, а це значить, що є кваліфіковані кадри. Це дуже велика проблема, бо багато наших кваліфікованих кадрів поїхали. Сподіваємось, що вони повернуться, але питання для бізнесу, воно має спиратися. Робітника можна навчити, а кваліфіковані кадри, вони роками вирощуються. І ми знаємо, що у вашій громаді такі кваліфіковані кадри за рахунок інших колег, інших, інших комерційних проєктів, заводів, вони були вирощені. Плюс є поряд навчальні заклади, які вже навчають людя, людей тим спеціальностям, які потрібні на території такого заводу і на території такого індустріального парку.
Дмитре, сьогодні при обговоренні звучали такі, скажімо, ну не зовсім плюсові моменти. Це те саме електроенергія, так, забезпечення, та вода, яка на сьогодні в нас, ну, хотілося більш кращого такого забезпечення. Ну і, звичайно, людей буде цікавити, наскільки безпечне саме буде виробництво для населення.
Виробництво, з кінця розпочну, виробництво саме по гранолі, воно є абсолютно безпечним через те, що для того, щоб ця продукція могла продаватися на експорт, в неї мають бути сертифікати. Є дві системи глобальних сертифікацій. Це американська система і система європейська. Для того, щоб продавати і туди, і туди, продукція має бути сертифікована, а сама по собі сертифікація передбачає, що виробництво є безпечним. Якщо навіть там є якась виробничий цикл, який створює запахи, створюють, ставляться фільтра для того, щоб це не впливало на зовнішній світ, бо без цього сертифікат неможливо отримати. Це є майбутнє зараз вимога да, світу до майбутнього економічного виробництва, що має бути сталий розвиток громад і сталий розвиток економіки, що не можна відноситися, що ми зараз тут п'ять років попрацюємо, загадимо все і будемо десь далі в іншому місці працювати.
Вимога, скажімо так, так.
З приводу води і каналізації, води і електрики, ми розуміємо, що це навіть не проблема, це складності або задачі, які треба вирішити. І їх треба вирішити в будь-якій громаді. В Миронівській, в Бориспільській, в Броварській, в будь-якій громаді треба вирішувати проблеми по ем, комунікаціям. Не існує території, до якої вже все підведено, ти заходиш. Якраз індустріальні парки, вони і створюються для того, щоб такі території створити. Щоб там з'явилася територія, куди інвестор заходить, і в нього є вже підведена електрика, вода, все класно. Ми розуміємо ці складності, ці задачі, і ми готові з ними працювати. Це не є чимось, що відлякує нас, скажімо так.
Ну і наскільки почули, що ви не просто готові працювати, а ще й готові допомогти і громаді у вирішенні якихось там таких питань.
Да, ми готові допомогти громаді в розвитку побратимських відносин, бо е, я впевнений, знаю, скажімо так, з першого джерел, що побратимські відносини для німецьких громад, для німецького суспільства це є основним інструментом допомоги Україні. Коли одна громада і інша громада між собою створюють стійкі економічні, соціальні, культурні зв'язки, і вже потреба однієї громади формується, що нам потрібна допомога тут, а інша громада допомагає, і тих громад може бути декілька, тому ми впевнені, що за допомогою підтримки громад Німеччини можна реалізувати і певні побутові проблеми, да, які у вас є тут.
Да, якісь проблеми ті ще так.
Тому, знову ж таки, це не проблеми, це задачі, над якими треба працювати, і ми розуміємо інструменти, як над цими задачами працювати.
Дмитре, от сьогодні ви зустрілися, як ви можете зробити висновок, підвести такий підсумок цієї зустрічі, ну, в перспективі?
Ну, дуже тепло нас зустріли, Всі абсолютно висловили слова підтримки, це було приємно чути. І нам, і тим, хто присутній був, хотілося б це зробити якнайшвидше, але ми дивимося на це реально, бо документи, вони готуються для того, щоб створити саме індустріальний парк, вони погоджуються на центральному рівні міністерствами, і ми розуміємо, що велика дорога починається з першого кроку. Ми повинні цей крок зробити для того, щоб через місяці мати вже ситуацію, коли в нас з документами все окей. Ми вже розказали про цю територію потенційним інвесторам, потенційним донорам. Вони вже зацікавлені, чекають завершення документальної процедури, і ми всі разом розпочинаємо процес вже, який можна побачити очима, безпосередньо будівництво і створення об'єктів. Але до цього відбувається значний процес документальний, в тому числі навіть проєктування, воно займає місяці. Ми розуміємо всю фінансову модель, ми розуміємо всю юридичну модель, ми розуміємо навіть технічне завдання і техніко-економічне обґрунтування в нас є по створенню цього заводу, але архітектори мають зробити свою роботу. І вони цю роботу роблять тоді, коли завершена фаза індустріальний парк, отримані вихідні дані для проєктування, і вони роблять за два-три місяці проєктну документацію, після чого можна будувати. Тому відсутність якихось там тривалого часу новин, які можна побачити, це не буде означати, що проєкт не буде рухатися вперед. Ми хочемо реалізувати те вікно можливостей, яке зараз є для України. Якщо раніше нас сприймали як якусь країну за межами Європи, зараз всі розуміють, що Україна стала частиною Європи. Документально це теж ще не завершено, але на рівні зв'язків і світосприйняття, як нас тепер сприймають, нас сприймають як країну, яка навіть обороняє Європу, от крайні частини цієї території, цього континенту. І ми хочемо використати це вікно можливостей для того, щоб посилити український потенціал, відновити потенціал і допомогти через це тим людям, які опинилися в складних обставинах, і країні, яка опинилася в таких складних обставинах.